Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі у цій порі разом зі мною керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Пане Віталію, рада бачити. Дякую, що долучилися, і слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Починати будемо, звичайно ж, з оперативної інформації. Як минула ніч в Авдіївці?
Ніч більш-менш спокійна, були поодинокі прильоти по старій частині міста, по центральній. На ранок трошки вони вже завелись, не дивлячись на погодні умови. Ну, тим не менш, один масований обстріл вже відбувся. З 6:05 до 6:50 під враженням стара частина міста був такий масований артилерійський обстріл. Декілька вулиць під обстрілом були. Поки що інформації не надходило на рахунок загиблих чи поранених. Сподіваюся, що так воно, в принципі, надалі залишиться.
Ну що ж, нашим глядачам зазначимо, що о 8 ранку, 17 жовтня, записуємо ми це інтерв'ю. А от в понеділок, пане Віталію, слухала ваші коментарі. Ви сказали про те, що зараз градус напруги з боку окупантів поступово знижується. В чому це проявляється? В кількості обстрілів чи у тому натиску, який вони намагаються чинити на фронті?
Мабуть, всі чинники тут можна згадати, і кількість обстрілів по території громади, кількість авіаракетних ударів по території громади зменшується однозначно. Зменшується кількість штурмових дій, і це є офіційне підтвердження Генерального штабу по зведенням. Але ж <clears throat> тихіше не стає на позиціях. Там обстрілів менше не стає, тобто тримають вони в напрузі всю лінію фронту навколо нашого міста. В зв'язку з чим це все відбувається? Ну, скоріш за все, трошки, трошки здуваються наші противники, але тим не менш є і інформація, що певне перегрупування вони вже проводять себе, скоріш за все, найближчими днями, ну, чекаємо нового якогось такого загострення, бо, ну, є певна інформація, скажімо так, що вони і техніку тягають, намагаються ту зламану, підбиту техніку, яку ще можливо відновити, вони відтягнули в тили глибше. Ну і під'їжджає, скажімо так, свіжа більш техніка ближче до лінії фронту. Ну і підтягують вони БК. Чому саме зараз вони менше б'ють по громаді? Ну, скоріш за все, даються взнаки все-таки той міст між Ясинуватою і Горлівкою, який наші склали. Бо це, ну, дійсно такий певний клопіт з точки зору логістики для них був цей міст, коли його склали, то, мабуть, вони просто економлять БК, менше його зараз витрачають на цивільну інфраструктуру, на цивільне взагалі населення, а більше концентрують саме ці масовані артилерійські обстріли по лінії фронту. Бо, ну, вночі реально на передовій тиші немає взагалі.
До речі, Авдіївка і ситуація під Авдіївкою, вона потрапила на шпальти західних ЗМІ. Зокрема, німецька Більд пише про те, що під час свого наступу на Авдіївку російська армія втратила більш як 200 військових, а також понад 60 танків і БТРів. Мовляв, окупанти хотіли створити великий котел, обійшовши Авдіївку, ну але потрапили під вогонь артилерії Збройних сил і були відкинуті. Associated Press говорить про те, що зусилля Росії з захоплення Авдіївки, на думку українських чиновників і аналітиків, втрачають зараз темп. Ну і про те, що прориву не сталося, хоча Росія активізує спробу оточити Авдіївку, в свіжому звіті говорить Американський інститут дослідження війни. В цілому, все, про що пише західна преса, так воно і є?
Ну, от, наприклад, про 60 одиниць техніки і про 200 особового складу. Ну, це один епізод першого дня всього лише.
Угу.
Це 10 жовтня, коли тільки почалося це загострення, і це дійсно в перший день близько 100 одиниць техніки вони кинули на штурми, і близько там майже, ну, там, 2000 особового складу вони кинули на штурм. І в першу добу було підбито, спалено приблизно 60 одиниць техніки. Так воно і було. Ну, а в цілому, ну, от я, чесно кажучи, вчора почитав десь, двічі мені попадалася інформація на рахунок техніки, яка була знищена протягом доби на нашому напрямку. Називались цифри більше 400 одиниць. І я чомусь склонний до того, що так воно в принципі є, бо кожного дня ми бачили десятки одиниць техніки, навіть там, ну, якщо ми говоримо про в перший день 60, за тиждень, то в принципі я думаю, що десь плюс-мінус так воно і є. Мова йде, звичайно, не тільки про танки, БТРи, БМП, а і про самохідні установки, тобто і артилерійські установки, тобто в цілому там, якщо не помиляюсь, цифра називалась 425. Ну, скоріш за все, воно так і є, бо дуже багато техніки було вражено, ну, саме на нашому напрямку.
Ну, це, звичайно ж, величезний плюс. А от стосовно того, яку техніку кидає зараз на штурми ворог, вона наскільки якісна?
Є все, є, звичайно, і цей мотлох, там, БМП-50, так, БМП-50, які, якщо я не помиляюсь, вони ще хотіли в 16-му році взагалі їх порізати на металобрухт, ну тут воно знято з консервації і поїхало, ну, скажімо так, на цю війну там помирати вже, я не знаю, в чергове.
Старих радянських часів?
Є, звичайно, і танки, і Т-72, і є танки Т-90, це їхній, як вони там, прорив там називають. Хлопці його там жартома як тільки називають, і танк згорів, і як тільки не називають. Це, ну, той танк, яким вони вихваляються, що це самий-самий, нібито, з їхніх слів, найкращий танк в світі. Хоча, ну, я ще пам'ятаю, коли свого часу я строкову службу служив, ці Т-90, ну, хлам і хлам, що вони ще тоді рахувались, типу там сучасні, а вже пройшло з того майже там 25 років. От. Є, звичайно, термінатори, є це нові зразки озброєння, які вони не так давно взяті на озброєння. І, якщо я не помиляюсь, в минулому році вони тільки обкатку проходили на Харківському напрямку. Ці машини підтримки там танкових штурмів, термінатори. Є і такі, і спалено їх декілька вже на нашому напрямку. Є все, є відвертий металобрухт, МТЛБЛ ті замучені вже, а є і, звичайно, що таке більш сучасне. Ну, в принципі, різниці немає. Що то, що то, все горить, все підбивається. Звичайно, що чим менше воно буде їхати, тим легше буде хлопцям нашим тримати оборону. Ну, різниці нема. Все буде спалено однозначно.
Минулого тижня в ефірі національного телемарафону, якщо я не помиляюся, ви говорили про те, що з чим пов'язана, да, ця інтенсифікація зараз боїв, тому що кремлівський режим поставив окупантам нове завдання на адмінкордони Донецької області вийти до 31 грудня 2023 року. Так от, в мене до вас одразу кілька питань. От стосовно контингенту, який зараз воює під Авдіївкою, наскільки він, по-перше, чисельний, ви говорите про те, що зараз вони, вочевидь, так само будуть проводити перегрупування і може підтягувати резерви, але звідки? І наскільки він якісний, якщо ворог до цього готувався, чи готувався до цього?
Ну, на рахунок тих задач, які поставлені ворогу, в тому числі і вихід до адмінкордонів Донецької області до кінця року, ну, це ми розуміємо, що це не нова задача, вони постійно про неї говорять, і це вже, знаєте, чергове якась там дата, яку їм там дедлайн поставили. Ну, ми розуміємо, що це все не більш ніж для внутрішнього там споживання. Треба ж якісь там ставити задачі, потім якісь там намагатися отримати перемоги, там побєду, верніше так. Ну, то таке, то, знаєте, чергова бла-бла-бла. А на рахунок особового складу і контингенту взагалі, який на нашому напрямку, ну, на жаль, його дуже ще багато. Дуже багато, навіть по даним десь місяць тому на Донецькому напрямку було сконцентровано майже там 200 батальйонів, 200 батальйонів, там середня кількість, там штатна кількість батальйону там 600-650 людей особового складу. Якщо навіть ми розуміємо, що укомплектування у них там відносно, там, скажімо так, середнє, там близько 70%, то ми рахуємо, ну, якщо шляхом, ну, нехитрого підрахунку, да, то ми розуміємо, що, ну, це серйозний контингент, а плюс ті резерви і ті підрозділи, які були сюди закинуті суто на штурм Авдіївки, да, то ми розуміємо, що це десятки тисяч в них ще є в резервах, і вони не десь ефемерно, там, скажімо, десь в Кацапурії, а вони тут, Донецьк, Макіївка, Харцизьк, та ж сама Кринка, там вони базуються, і їх дуже багато. Якість різна. Якість різна, є, звичайно, що, ну, більшість з них це мобілізовані, але ж ми розуміємо, якщо людина хоча б тиждень на передовій, знаходячись, вижила, то це вже людина з досвідом, і в неї вже є, скажімо так, певний фах воїна, да, тому що якщо він вижив, то він вже, відверто кажучи, ну, є якимось там об'єктом, який може все-таки щось, якусь шкоду зробити. І небезпеку також від нього треба чекати. Є кадрові. Перші ці дні штурму кидали кадрових десантників, і вони дуже потужно йшли, і вони йшли професійно, і сказати, що вони не навчені, ну, такого не можна говорити. Вони дуже були навчені, вони були мотивовані. То, що з ними взагалі відбувається перед тим, як вони йдуть на штурми, то вже і інша трошки історія. Багато свідчень і полонені дають, і хлопці наші бачили, коли підходили до техніки спаленої. Багато техніки їхало з завареними люками. Тобто це в один бік. Тобто вони виїжджають, їм заварили люки, повернешся, окей, тебе розблокують. Якщо ні, в полон ти навіть не маєш змоги здатися. Такі речі. Заградотряди також у них є. Тобто, якщо б там були всі професійні вмотивовані, звичайно, щоб не було б таких речей, як заварення люків, заградотрядів. Є різні, відверто є різні.
Минулого, здається, тижня була інформація про те, що активно зараз почали оці штормзетівці здаватися в полон. Якщо говорити про Авдіївський напрямок і про останній тиждень, коли ось такі активні бойові дії там почалися, почастішали випадки здачі в полон з боку окупантів чи ні? От якщо ми беремо в межах тижня цей період.
Нема в мене такої достовірної інформації, чи більше їх, чи менше. То, що полонені є, це точно знаю. Спілкувалися, бачили їх. Ситуація в тому, що в таких активних діях дуже складно здатись в полон. Немає часу, як знаєте, нам більш там сталому якомусь там відрізку там лінії фронту, де можна подзвонити на нашу програму, десь вийти на якихось хлопців на позиціях, там, так як називають ці горизонтальні зв'язки, да, на місцях. Тут такої змоги нема, тому і здачі в полон це просто, якщо випадково десь заскочили в якийсь окоп, вхопили їх, чи вони відбивались, закінчилась БК, і хлопці наші під тиском просто їх брали в полон. А так, щоб от масово встати і піти, ні, бо там свої ж добивають, не дають змоги вийти.
Минулого тижня, до речі, от ще на що наші, зокрема там і Центр протидії дезінформації звертав увагу, що ось ці Z-пабліки, вони активізували пропаганду таким чином, що вони там розповідали про Авдіївський котел, про оточення, от всю цю маячню, яку щодня спростовував Генеральний штаб України. Скажіть, будь ласка, оця інформаційна війна, яку так активно минулого тижня, зокрема, проводив ворог, на вашу думку, з чим була пов'язана?
Ну, по-перше, їм треба, ну, як вони почали штурмувати, ми ж бачили їхню риторику, да? Все, жарим укропов, ну, купа різної маячні вони там писали, говорили на своїх ток-шоу. І як риторика помінялась там станом на вчора, позавчора. Це взагалі, ну, інша, вона діаметрально протилежна. Ну, навіть якщо бункерний вже сказав, що ми там в активній обороні, да? Ну, по-перше, треба пояснювати для внутрішнього, да, споживача Росії. Я зараз не про ДНР, ЛНР, ці квазі республіки кажу, чому такі шалені втрати і чому ну, дійсно люди мають втрачати стільки там особового складу, чому люди мають втрачати там родичів там, і так далі, тому подібне. Треба пояснення робити і для тих самих мешканців Дурляндії, чому з їхніх там дворів, осель, там, Гатять по Авдіївці, іноді десь щось прилітає. А для чого? Нічого не добились. Тобто вони, ну, зараз, от останніх там пару днів, може трохи більше, дня три, дуже багато розказують на цих телеграм-каналах дировських, що ми зробили це там спеціально на упередження, бо головний удар контрнаступу Збройних сил планувався все-таки на Донецьк. Тобто ми от такі молодці, ми його там попередили і такого вже не буде.
Ну і ще одне питання стосовно цивільного населення. Минулого тижня всі мали змогу побачити ці жахливі кадри, як ворог прицільно б'є якраз по багатоповерхівках. І знаєте, на деяких цих кадрах, ну, оскільки активізувалася, да, почалася війна от в Ізраїлі, да, із Хамасом, всі звертали увагу на що? На те, що це не сектор Газу, це наша Авдіївка. І, ну, жахливі насправді кадри, це не просто терор, це геноцид місцевого населення.
Ну, так.
Скільки зараз в Авдіївці цивільних і наразі наскільки складно і чи проводиться евакуація, враховуючи інтенсивність бойових дій?
Так, евакуація проводиться, не припинялася вона жодного дня, навіть з початку повномасштабної війни. Якщо й бували такі дні, що нікого не вивозили, це просто суто, що ніхто не зголосився на евакуацію. Зараз, сьогодні на ранок 1614 людей залишається в місті. Вчора вивезли 4 людини, в неділю нікого не вивозили, бо ніхто не хотів. В суботу 2 людини, в п'ятницю одну, в четвер одну, в середу 5. Ну, потроху виїжджають. Складно, розуміємо всю відповідальність, наскільки це все небезпечно, але ж намагаємося все-таки знаходити шпаринки між цими островами і все-таки евакуацію організовувати і людей вивозити, принаймні, хто має бажання.
Пане Віталію, ви говорите про те, що деякі не зголошуються виїжджати. А чому? Які аргументи? Зараз, ну, надзвичайно, ну, така складна і небезпечна ситуація, це по-перше. А по-друге, от якщо люди там залишаються, то як із забезпеченням міста продуктами, медикаментами, всім необхідним, навіть невідкладною медичною допомогою зараз?
Та, чесно кажучи, аргументи різні, навіть, ну, нічого не змінено, нікуди не поїдемо, куди нам їхати, за що нам їхати. Тобто, ну, це люди, які вже прийняли для себе рішення залишатись за будь-що. Хоча є і випадки, коли люди, які казали ще 2 тижні тому, що ніколи не поїдуть, в середу виїхали і сказали, що слава Богу, живі. Ну, просто треба розуміти, що більшість населення — це люди 65+, вони ментально просто не готові виїжджати.
Угу.
А на рахунок гуманітарної ситуації, ми припинили постачання поки що в Авдіївку гуманітарної допомоги в зв'язку з цією ситуацією складною, безпековою в першу чергу. Але все є, в місті є продукти харчування, є гігієна, є медицина, все в достатній кількості з резервом на пару місяців, це точно.
Угу. Тобто всього вистачає. Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій. Я щиро дякую вам, пане Віталію, що в цей час ви знаходите час долучатися до ефірних обговорень, що знайшли час вийти до нас в ефір. Завжди вас раді бачити на каналі Сейчас. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Дякую, переможемо.
Обов'язково. Віталій Барабаш, керівник Авдіївської міської військово-цивільної адміністрації, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати це відео своїм лайком, коментарем, обов'язково його поширте. В такий спосіб з цим відео може ознайомитися, побачити і почути цю інформацію якомога більше людей. Ну і, звичайно ж, підписуйтеся на канал «Сейчас», цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.